6,5 мільйонів тонн нафти на рік. Такі потужності Ільського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї Росії були. У ніч проти понеділка його атакував рій українських дронів. Місцева влада традиційно звітує про збиття всіх БПЛА, а те, що попадало, це уламки, які палають і викликають пожежі. Утім, щонайменше одна станція перекачування нафти роботу зупинила. На самому заводі оголосили надзвичайний стан. Що ж насправді відбулося в небі над Краснодаром, розкаже Анна Басова.
Где-то летит раз.
У ніч проти 17 лютого жителі Краснодара чули з неба підозрілі звуки. Такий текст дослівно оприлюднив телеграм-канал «Типічний Краснодар». А ці люди вже не підозрюють, а напевне щось знають.
Рядом, рядом. Воу, воу, воу.
Як і ті, що кличуть на безоплатне видовище всю родину.
Слушай, слушай, слушай.
Або вправляються в операторстві.
Я заснял.
Непереливки в першу ніч нового тижня було жителям Краснодарського краю, а надто самого міста. Хтось не стримує своєї люті.
Здається, сьогодні УКРАЇНЦІ ЗНАХАБНІЛИ і все, що в них є, направили сюди. Оце вперше в нас у Краснодарі таке відбувається.
Інші вже на етапі депресії та прийняття. Головною ціллю атак, і про це здогадалися навіть російські медіа, був Ільський НПЗ. Як водиться, місцеві медійники та офіційні джерела в МНС доповідають. Ворожі БПЛА збито, на місці падіння уламків – локальні займання. Та чомусь саме після падіння високоточних фрагментів з експлуатації виведено нафтоперекачувальну станцію Кропоткінська. Це частина так званого Каспійського трубопровідного консорціуму, що з'єднує нафтові поклади Казахстану з морським терміналом у Новоросійську. Протяжність маршруту понад 1500 кілометрів. На самому заводі запровадили режим надзвичайного стану. А в Краснодарі прибирають залишки високоточних уламків. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вибухи на аеродромі Приморсько-Ахтарський. Сьогодні вночі сили оборони вразили базу авіазасобів та БПЛА у Краснодарському краї. Саме звідти окупанти запускають шахеди. Минулої ночі там само на Кубані після атаки дронів спалахнуло нафтопереробне підприємство.
Так главное, чтобы, знаешь, чтоб на другую бочку не
А хуй делать.
З цього НПЗ бензин і дизпальне, зокрема, йшло на потреби окупаційної армії. Успішне ураження підтвердили в Генштабі ЗСУ. Українські дрони за останній тиждень відвідали нафтобазу в Нижньогородській області, нафтопереробний завод у Волгоградській, уразили ракетний арсенал неподалік Твері, спричинили пожежі на Брянщині, зокрема на території об'єктів нафтопроводу «Дружба». Народні митці часто зображають Росію голодним ведмедем, старим і ржавим танком чи взагалі велетнем, що переконаний у своїй непереможності та силі. Утім, за 3 роки війни Україна довела, що здатна не лише стримувати натиск цього монстра, а й завдавати ударів у відповідь. І кожна така атака по нафтопереробному заводу чи базі з пальним поціляє в самісіньке серце, тобто вражає основу економіки країни-бензоколонки.
Сумарно я зараз оцінюю втрати рашистської економіки по переробці нафти в нафтопродукти приблизно на 8-9%. Якщо ми зможемо ще влучити в 4-5 великих підприємств нафтопереробки, то можемо довести втрати до 15%. 15% – це досить критична вже ситуація для економіки Раші.
Нафта і нафтопродукти у війні, що розв'язала Росія проти України, виконують для країни-агресорки одразу дві головні функції. По-перше, це джерело наповнення бюджету РФ, а отже і фінансування армії. Деякі галузі економіки Росії вже цього року відчують наслідки ударів по НПЗ, прогнозують економісти.
Це вже впливає на потужності сільського господарства. Уже те, що ми знищили, і те, що потребує, по суті, ремонту, модернізації, ну, вплине на зменшення урожаю цього року. Він і так постраждає від природних факторів, плюс додадуться ще перебої з паливом.
Із порожнім баком не зрушить з місця танк, не полетить бомбардувальник. Уявімо, що пальне – це кров того самого військового монстра під назвою «Росія». Влучними ударами по російських нафтопереробних заводах наші збройні сили фактично знекровлюють ворога. Не треба бути військовим медиком, щоб сказати, втрата крові може обернутися загибеллю для будь-якого вояка, хай і найсильнішого.
An avalanche of drones attacking and
Щоразу, коли щось руйнується, потрібно платити гроші, щоб це відновити. Росії це неприємно, взагалі принизливо. Це тисне на російський баланс нафтопродуктів, і це може призвести до дефіциту тих чи інших продуктів нафтопереробки, наприклад, авіаційного пального.
Лише за перший місяць року Україна двічі атакувала нафтобазу в Енгельсі Саратовської області, яка забезпечує пальним військовий аеродром. Саме звідти підіймаються літаки, що запускають ракети по Україні. Полум'я на нафтобазі не могли загасити днями. Як наслідок, мінус 14 резервуарів, пошкоджених та зруйнованих ущент. Дрони прилітають і на військові заводи та арсенали країни-агресора. Наслідки цих ударів вже відчуваються.
От ми бачимо останні крайні дві атаки ракетно-шахедні, в яких було використано зовсім маленька кількість ракет Х-101. Ракети Х-101 виробляє завод імені Горюнова в місті Казань. А ми туди залітали, на цей завод Казань. І влучили саме по тим цехам, де збирається Х-101. Так от, я пов'язую нашу атаку на Казанський авіаційний завод імені Горюнова з зменшенням використання ракет Х-101.
Ворожа ППО не здатна захистити сотні об'єктів, розкиданих по величезній території РФ. Нерідко один і той самий може зазнати кількох ударів. Рязанський нафтопереробний завод безпілотники наприкінці січня атакували двічі. Після повторної пожежі підприємство припинило роботу.
Зараз, якщо ми починаємо вже лупити, то ми добиваємо. У нас зросли спроможності, у нас збільшилась кількість дронів, якість систем наведення, потужність цих дронів.
Якщо до військових атак українською зброєю додати санкції міжнародних партнерів, вийде дієва формула, наголошують експерти. Росія не встигатиме поповнювати запаси зброї та пального.
Рашистська економіка адаптивна. Треба щотижня нові санкції, нові удари. Будемо сподіватися, що новий 16-й пакет санкцій Європейського Союзу буде добивати потенціал, експортний потенціал Раші по нафті, а може і по газу.
Економічні удари, прицільні атаки по військових об'єктах. Кожна така дія залишає нехай маленьку, але болісну рану на тілі монстра, на якого перетворилася Росія. Один чи навіть кілька ударів можуть пройти непоміченими. Але коли їх сотні, вони постійні, а головне влучні. Такої навали рано чи пізно не витримає навіть найміцніший велетень. Ніна Коломієць, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.